Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Кожній людині потрібен Ісус Христос, щоб не бути обманутим. Кожній людині потрібно вивчати Біблію, щоб вас не обманули, тому що сьогоднішні технології, сьогоднішні можливості інформаційні на різних рівнях, вони дуже багато можуть для того, щоб людину ввести в оману і розповісти про ен ел о, розповісти про будь-що брехливе, яке не має під собою ніяких фактів, і щоб людина взагалі не задумалась, що все в руках Божих, що Бог над усім, і ці всі, скажімо так, маніпуляції, вони спрямовані для того, щоб людина не знала істину, щоб вона не вивчала Слово Боже, щоб не вірила в Ісуса Христа.